Для початку, щоб просто відчути сірника в руках, пробувати з його майструвати, то це можна зробити розу вітров. Так як в нас зараз є багатьох кольорів сірники, що душа забажає, те можна і зробити.
Майстриня Юлія Хижавська демонструє, як із сірників та клею П В А вона моделює свої вироби, зокрема архітектурні та культові споруди.
Можна використовувати як основу для тарілочки або шкатулки, або просто як окрема вже готова робота, підставка там під чашку, під миску.
У виготовленні сірникових виробів Юлії допомагає її чоловік. Зокрема, він зробив цю огорожу для картини барельєфу Корецького Свято-Троїцького жіночого монастиря «Дзвіниця».
Юля зробила мені із пластиліну заготовочку одну, отаке воно мало бути. О, каже, якось треба так зробити, щоб його виляти. Я зробив із гіпса форму з двох частин і положив її туди, заляв другу частину форми, потім їх роз'єднав. Тут рядом монастир, він точно такий самий.
А це картина «Діорама». Її майстриня робила приблизно чотири місяці. Для цього використовувала не лише сірники, а й палички для розмішування гарячих напоїв та губку для миття посуду.
Самим важчим це було зробити сам об'єм картини, щоб це було так, як ось тут більше, менше, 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 це щоб було видно там далечину, наприклад, вулиці, так само тут з'їхати, щоб воно було не перекошене, а воно було просто віддалялося.
А це перша і остання роботи Юлії. Різниця між ними сімнадцять років.
Тут просто прямі стіни, тут звичайні віконечка, робота ще не, ця не пошліфована, ну, тобто вона вже на теперішній погляд вона не досконала, але це перша. А якщо вже подивитися на Ластівчине гніздо, то вже настільки детально все пророблено, тут вже і круглі лінії, ось, і вперше використана епоксидна смола.
Крім того, Юлія малює портрети, викладає картини діамантовою мозаїкою та бісером. Всі ці роботи можна побачити у Корецькому музеї.
Планів є багато. Е, ну, як я казала, це, це вже, як на мене, це вже будуть діорами йти. Ну, я знайшла свій стиль, ну, це буде дно моря.
Катерина Сірук, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.